Такий гарний осінній день ми зібралися на святі, яке нам подарували наші молодята Роксана та Олекса. Дорогі молодятка, на порозі весільного залу вас зустрічають матері, батьки, які вас народили, виховали. Отож, за нашим українським звичаєм, низенько тричі вклоніться за недоспані ночі, за те все добре, тепле, що ви отримали від них. Я думаю, батьки заслужили і нижче поклонитися. Поцілуйте, будь ласка, батьків.
Щастя, здоров'я і доброї долі.
Сію на вас жито, щоб довго жили, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали. Сію на вас овес, щоб вами пишався рід ваш увесь. І тепер трошки помочайте в медові. Хліб і мід – це символи України. Шампанського. Нехай вам завидують, але завидують по-доброму тим, які п'ють гарне, дороге, хороше шампанське.
Шалена, шалена підтримка! Наталя Бучинська!
Гаснуть в очах твої синії ночі, ранок палає вогнем весняним. Як я люблю твої дивні очі, знай, що живу лиш тобою одним, навіть коли ти сердитий.
І шалена підтримка!
Не питай мене, чи є кохання, не питай мене про відчуття. Я твоя мелодія бажання, я твоя мелодія життя.
Girl I knew, she was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true.
Время тянется, и я спешу, но когда-нибудь я решусь. Пошлю его на небо за звездочкой, конечно, все уже может кончиться. Еще один мучительный день пройдет и закончится, жить захочется.
Между нами дверь стеклянная, между нами тишина. Мы губами Прикасаемся тихонько тонко по стеклу.
Распустились листочки, а затем цветочки.
По району ходят, бродят модные типочки.
Торчат заточки, мордочки, сидят на корточках.
Лупают сумки и на кухнях курят форточку.
А где-то нарды домино играют.
А я шагаю по району, пафосная глыба.
Шалена, шалена підтримка! Група Віагра!
Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама.
А я що робити?
А ми вкрали молоду.
Банди із Нью-Йорка.
Шановне товариство, підтримка наших дружбів і дружок! Тепер вліво. Тепер руки попустили, поклонилися вправо. Тепер поклонилися вліво. А тепер покрутилися. І ще раз вправо поклонилися. І ще раз вліво. І ще раз покрутилися. Оплески нашим дружбам! Опа! Опа! Оплески для Юри!
Літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякуємо всім тим, хто е, допомагав нам, е, також фото, відео. Музики просто чудесні. Тамада, нема слів.
Водії.
Безподобні. І всім, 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 кого може забула, не ображайтеся. Всім вам велике дякую.
Родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда.